Привіт, малята! Сьогодні я вам прочитаю класну, круту історію про динозаврів-друзяк. Історія відбувається влітку. Динозаврики влаштували змагання з плавання. Автор цієї історії Ларс Мелє, художник Ларс Рудеб'єр, видавництво «Ранок». Друзяки-динозаврики. Змагання з плавання. Пригадаємо головних героїв. Расмус Рекс, його брат Робін Рекс, тато Рекс, мама Рекс та бабуся Рекс. Друзяки Расмуса – це Мері Мікрораптор, Тіммі Тродон, Еббі Анкілозавр та Семі Шастазавр. Расмусе, гайда купатися! Тіммі скакав по піску навколо свого друга. Расмус зітхнув. Та я б краще тут посидів. Був чудовий літній день. Привітне, гаряче сонечко стояло високо. Уся родина Рексів вибралася на пляж. Було там і багато інших динозаврів, усі вигрівалися й засмагали. Та ну, ходімо, не вгавав Тіммі. Ну, хоч трошечки скупнемося. Вода холодна, пронив Расмус. Та й хтось штурхнув Расмуса в плече. Динозаврик заорав носом у пісок. Расмус одразу здогадався, хто його штовхнув. Звісно, це був Робін Рекс, його вреднющий старший брат. Расмус води боїться, загигикав Робін. Він і плавати не вміє. Расмус обтрусився від піску й землі. А от і вмію, ще й удвічі швидше за тебе, як мінімум. Робін розреготався. Ха-ха-ха! Та де там? Цить, шепнув Расмус. Бабусю розбудиш. Бабуся Рекс хропла на рушнику поряд. Тим часом тато Рекс морочився з шезлонгом. Робін прокашлявся.
У такому разі викликаю тебе на змагання з плавання до того острова і назад. Отепер Расмус пошкодував, що вихвалявся, адже не такий уже він, правду кажучи, видатний плавець. Робінові все вдавалося краще, проте Расмус рішуче сказав: «Гаразд, зараз тільки в туалет збігаю». Расмус сподівався, що поки він ходитиме, брат забуде про змагання. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було. І дуже жахливе. Робін уже чекав на нього на пристані, а Тіммі ніде не було. Він що, пішов додому? Якось дивно. Тіммі любив купатися. Расмус роззирнувся, а потім рішуче пішов до бабусі Рекс. «Ану, виплюнь його!» Бабуся Рекс ледь розплющила одне око. Що? Ти проковтнула Тіммі знову!» Бабуся Рекс зітхнула. Потім нахилилася, відкрила рота і ляп! На землю випав Тіммі. «Бабусю, схаменися!» – вигукнув Расмус. «Попроси пробачення!» Бабуся Рекс зашарілася. «Вибач», – прошепотіла вона. Тіммі почистив пір'я від слини. «Нічого страшного. Ну, гайда, Расмусе!» Вгадайте, хто добіг до причалу останнім? А вже ж, Расмус! Він довго надував нарукавники. Нарешті дуже обережно спробував лапою воду. Ой-ой, просто крижана! І тут Расмус помітив велику тінь. Вона росла і росла, і ще росла. «Обережно, Расмусе!» – крикнув Робін. «Це ж наша мама!» Робін аж за боки брався від сміху. Мама Рекс склала руки на грудях і сказала: «Припини дражнити брата. І, хлопці, послухайте уважно. Сьогодні на острів плавати не можна». «А чому?» – спитав Тім.
Поблизу нього бачили велике морське чудовисько. Купайтеся ближче до берега. Добре, мамо, обіцяємо, зітхнув Робін. Потім мама Рекс пішла. От шкода, сказав Расмус, не буде тепер змагання з плавання у нас. А вгадайте, що сказав Робін? Хто останній на острів із острова, той шмаркач. І Робін стрибнув у воду. Шубовсть! Тіммі тут же зробив те саме. Хлюп! Гей! Крикнув їм услід Расмус. Зачекайте! Але Робін і Тім уже пливли щодуху, пливли далі й далі від нього. Расмус теж скочив таки у воду. Ой, і крижана ж! Невдовзі Расмус заплив на глибину. Він вже втомився. Аж тут раптом помітив якусь тінь у воді. Просто під собою. Щось велике й темне. Рятуйте, мабуть, то морське чудовисько. Расмус щосили гріб усіма лапами. Він хлюпався, булькав, відсапувався й кректав. Расмус майже наздогнав Тіммі. Ось як швидко він плив. Тут почувсь гучний сплеск. Просто позаду нього. Хто там, Тіммі? Тремтячим голосом запитав Расмус. Тіммі озирнувся. О, та це ж просто Семі Шастазавр! Вигукнув Тіммі. Ну, ти, Семі, нас і налякав, сказав Расмус. Ти часом не бачив біля острова велике морське чудовисько? Семі випустив із дихальця на голові фонтанчик бризок. Ні, по-моєму, сьогодні в морі нікого більшого за мене нема. Расмусу стало легше на душі. А Тіммі просто крикнув йому: Ану давай, Расмусе, Робін он попереду, доганяймо! Расмус запрацював лапами якомога швидше. А Тіммі плив іще пруткіше. Він обігнав Расмуса й усе віддалявся, віддалявся. Невдовзі Расмусові стало його не видно.
Зате він помітив декого іншого – Робіна. Той уже побував на острові, він плив назад на пляж. Пропливаючи повз Расмуса, Робін вигукнув: «Расмусе, хто останній на пляж, той смердюча шкарпетка». Расмус наліг на лапи. Невдовзі він помітив пристань на острові. Вона була довга, кінець її був близько, і це надало Расмусові сил. Він підпливав, підпливав і ось підплив. Вдалося. Нарешті Расмус виліз на пристань і ліг на спину. Він дуже-дуже втомився. І тут він почув чиїсь крики. Може, це Тіммі? Так і було. Тіммі на найбільшій швидкості наближався до пристані. І тут Расмус почув, що саме кричить Тіммі. «Расмусе! Це не пристань, це здоровенне, гігантське морське чудовисько!» Пристань під Расмусом заворушилася. Він обережно озирнувся і побачив два велетенських ока. Расмус, виявляється, лежав на носі найбільшого у світі морського чудовиська. Воно тим часом здіймалося на ноги. Усе затремтіло, зарухалося. Расмус скотився у воду. В очі йому потрапила вода. Він нічого не бачив. «Ой, капець!» – закричав Тіммі. «Та це ж здоровенний, величезний спінозавр!» Нарешті Расмус зміг щось розгледіти і побачив перед собою цілу стіну, вкриту лускою, величезну голову з довжелезною пащею й ряд блискучих, гострих, мов бритва, зубисьок. А паща все відкривалася, відкривалася. А! Гострі зуби наближалися, наближалися. А! Апчхи!
Спінозавр подивився на Расмуса і запитав: "Це ти мене лоскотав у носі?" Расмус кивнув. "Так", прошепотів він. Спінозавр чхнув іще раз. Апчхи! А потім сказав: "Перепрошую, просто зараз мені треба буде сякнутися". Спінозавр дістав носовичок і сякнувся так потужно, що Тіммі аж перекинувся у воді. "Вибачте, будь ласка, пане спінозавре", ввічливо звернувся до нього Расмус. "А чому ви в нашому маленькому озері?" Спінозавр уважно подивився на Тіммі й Расмуса і дуже тихо промовив: "Тільки нікому не кажіть. Я ховаюся від старшого брата. Він набагато більший за мене, і все в нього виходить краще. І він вічно дражниться". Расмус почухав підборіддя. Гм, дуже знайома ситуація. Я собі думаю, може б ви нам допомогли? Тим часом Робін уже майже дістався до пляжу Дино. Плив він швидко і був у чудовому настрої. Ха-ха-ха! Та я цих двох шпендиків уже переміг. Я найшвидший, я найсильніший і взагалі я найкращий. До пристані лишалось метрів 5. Хо-хо-хо, я переможець! Але не встиг Робін допливти до фінішу, як сталося щось дуже дивне. Хоч як швидко він працював лапами, а з місця зрушити не зміг. Стривайте! Там щось тримає мене за плавки. Робін загрібав щосили, а з місця не рухався. Повз нього поволі пропливли Тіммі й Расмус. "Агов, Робіне!" – гукнув Расмус. "Що, ще не доплив?" "Я плавками за щось зачепився", – сердито крикнув Робін. Тіммі й Расмус одночасно допливли до пристані. "Ми чемпіони!" – проспівали друзі. "Ех, – лютував Робін, – ну постривайте, я до вас доберуся. І тут почувся громовий голос. "Я тобі щось пораджу, Робіне Рекс, припиняй!"
Ображати менших. Спінозавр став на повний зріст. Динозаври на пляжі перелякалися, закричали. А хто верещав найгучніше? Робін. Він ревів, як маленький. Тімі й Расмус від сміху аж за боки хапались. До них підійшла мама Рекс. Що це тут коїться? Спінозавр відпустив Робінові плавки. Робін хлюпнувся у воду й притьмом доплив до фінішу. По-моєму, Робін не дуже гарно поводився з меншим братом, пояснив їй спінозавр. Мама Рекс суворо подивилася на Робіна. Що, справді? Але він більше не буде, запевнив її спінозавр. Мама Рекс кивнула, така відповідь її цілком задовольнила. От і добре. Але послухайте, пане спінозавре, можна я дещо запропоную? А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну пляжну вечірку динозаврів. Усі закричали «Ура!» Ну, тобто всі, крім Робіна. Агов, а мені хтось допоможе? Я насмажу м'яса, закричав Тіммі Тродон. Я приготую салат із восьминога, сказав спінозавр. Я принесу фризбі, усміхнулась мама Рекс. Я надую кульки, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли й веселилися, аж доки дуже-дуже-дуже стомились. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Ось і завершилася чудова літня історія про динозавриків. Але не засмучуємось, історій про динозавриків ще багато. Зараз ми з вами познайомимося більш детальніше з такими динозаврами, як шастазавр. То був величезний водний динозавр, схожий на дельфіна, тільки набагато більший, до 21 метра завдовжки. Це як цілий квартал. Але сьогодні в морях водиться ще більше морське чудо – синій кит. Він може сягати завдовжки 30 метрів.
Спінозавр – це був один з найбільших хижих динозаврів усіх часів. Спінозавр жив і на суходолі, і у воді. Виростав він до 18 метрів завдовжки і мав пащу, як у крокодила, але розміром з величезну ванну. Дякую, малята, за увагу! І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!